Кам'янське відвідала Бонні Керол, президентка і засновниця міжнародної організації ТЕПС, що опікується допомогою сім'ям загиблих воїнів. Захист лелек та безперебійне електропостачання. Розповімо, як ДТЕК реалізовує проект «Лелеченьки» у Кам'янському районі. Кам'янське відкрило нову сторінку в спортивній історії. Вперше наше місто приймає чемпіонат України з волейболу «Дитяча ліга». 24 жовтня. Час переглянути новини міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Дніпропетровська область увесь понеділок потерпала від тривог та ворожих атак. Ракетою атакували Зайцівську громаду Синельниківського району. Там пошкодили приватний будинок та лінію електропередач. Тимчасово без світла залишилося майже 150 родин. Повідомили у Дніпропетровській ОВА. Тричі били і по Нікопольщині. Пошкодили біля 10 осель та кафе. Там сталося займання. Вночі агресор вдарив по району важкою артилерією.
Сьогодні вночі агресор вдарив важкою артилерією по Марганецькій громаді, випустивши з десяток снарядів. Наслідки обстрілу наразі з'ясовують рятувальники. На щастя, з людей ніхто не постраждав. В інших районах нашої області було спокійно.
Ворог продовжує активно застосовувати і ракети у напрямку Дніпропетровської області. Військові з ПВК «Схід» знищили ракету над Кам'янським районом. Обстріляли і Синельниківщину. Попередньо жертв та постраждалих немає. Вона працювала з президентами Рональдом Рейганом і Джорджем Бушем-старшим. А Барак Обама нагородив її президентською медаллю свободи. Кам'янське відвідала Бонні Керол, президентка і засновниця міжнародної організації ТЕПС, що опікується допомогою сім'ям загиблих воїнів. Разом з очільником міста та громадською організацією родини загиблих героїв Кам'янського відвідали знакові місця Кам'янського, а також батьківський осередок організації. Детальніше далі.
Бонні Керол – вдова генерала Тома Керола, що загинув в авіакатастрофі у 1992 році. Після смерті чоловіка жінка заснувала ТАПС – програму допомоги вцілілим після трагедії, яка підтримує людей, що втратили рідних на війні. Свій візит до Кам'янського пані Керол розпочала із вшанування пам'яті полеглих кам'янчан на Майдані Героїв. Після візит до хабу родин загиблих героїв Кам'янського та знайомство з батьками та рідними полеглих при захисті країни кам'янчан.
Тут немає випадкових людей, тут всі люди, які розуміють такий біль. І ось і сьогоднішня гостя, ми з нею спілкувалися англійською мовою. Я їй сказала, що Що вона, напевно, розуміє цей біль, який ми переживаємо. Вона погодилася, але я додала, що це не тільки біль, а це і гордість за наших дітей, які захистили свою країну у такий важкий час.
Для нас дуже велика честь, що ви сьогодні з візитом посетили наше місто. Ми всі розуміємо, яку допомогу для нас дають наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки. На жаль, практично кожного дня у нас гинуть люди, в тому числі з нашого міста. Наш обов'язок завжди підтримувати їх рідних і близьких і зберегти навічно пам'ять про їхні подвиги.
Разом із батьками полеглих захисників побували на кладовищі, де поховані герої, а також відвідали 37-й ліцей, який носить ім'я Максима Самойловича, випускника закладу добровольця, який загинув у 2016-му під Маріуполем, прикриваючи своїх товаришів. У підсумку зустрічі домовилися про подальшу взаємодію із пані Керол в майбутньому щодо спільної роботи на користь громади.
Збираємося з цією організацією підписувати меморандум о співпраці. І надали нам згоду. От, ми обов'язково будемо зустрічатися і будемо тримати стосунки більш тісні такі. От, і я вважаю, що це принесе користь і нам, і їм, тому що це важливо саме для родин загиблих.
Американський народ стає разом з вами для того, щоб пам'ятати всіх героїв, щоб допомагати сім'ям, які втратили своїх рідних. Дуже важливо бачити, що є підтримка як місцевої влади, що вони стоять поруч, що вони чують один одного, тому що для родин дуже важливо, щоб їх чули. Це дуже важливо, що вони приєднуються, доєднуються, і ми будемо до кінця з вами боротися, щоб перемогти.
Окупанти, наступаючи на Авдіївському напрямку, зазнають великих втрат у живій силі. Та, на превеликий жаль, Україна також втрачає на цьому пекельному напрямку кращих синів і доньок. 15 жовтня поблизу Авдіївки на Донеччині, боронячи українську землю від російських загарбників, загинув солдат Сергій Сухоребрий. Захиснику було всього 20 років. Без єдиного сина залишилися батьки, а без найдорожчого онука – бабусі.
Кам'янчанин Сергій Сухоребрий народився 21 липня 2003 року. У 2020 році закінчив ліцей номер 13. Працював продавцем-консультантом у ТОВ «Варус». З вересня 2022 року по липень 2023 перебував на посаді бойового медика Української добровольчої армії, а в липні підписав контракт і став до лав Збройних сил України. Із повагою та скорботою згадує побратима із позивним «Друг Кажан», військовослужбовець Української добровольчої армії.
Друг Кажан був одним з наймолодших, хто до нас прийшов. Він був один із запальних хлопців, який бажав не стільки ненависті та війни, скільки хотів допомагати і бути залученим до захисту свого народу та своїх батьків.
Він був щирим, добрим, одним з найкращих. В його очах горів і вогонь, і радість, коли він був серед нас. Я та й всі мої побратими могли на нього покластися.
Боєць УДА наголосив, що, незважаючи на молодий вік, Сергій пройшов справжнє становлення чоловіка від рекрута до воїна.
Він з жагою отримував всі знання, які б допомагали. Він став людиною, яка рятує життя. Він став парамедиком. Він став справжньою частиною нашої сім'ї. Втрата Кажана – це тяжкий удар для кожного, хто вперше почув цю новину. Але він серед нас, завжди з нами.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
Кам'янське продовжує готуватися до зими. Одним із обов'язкових напрямків є ремонт доріг. Нині, щоб запобігти можливим аваріям, працюють на ділянках, де є найбільший ризик дорожньо-транспортних пригод. Ліквідовують і наслідки розриття старих тепломереж.
Наразі виконуються ремонтні роботи на дорогах міста, а саме на мостовому переході до лівобережжя та деяких ділянках по правому берегу міста. Виконується ямковий ремонт для того, щоб ямки не збільшувались у розмірах. Виконуємо фрезерування та асфальтування даних ділянок. Роботи будуть продовжені, щоб до наступу зими ямковість на дорогах міста була ліквідована.
Також у департаменті повідомили, що у планах ямковий ремонт по вулиці Макіївська та Криворізька, дороги до кладовища Соцміста і ямковий ремонт на лівобережжі. Лелеченьки – проєкт ДТЕК мережі, що стартував у 2021 році. Продовжує свою реалізацію попри військовий час. Головною метою проєкту «Лелеченьки» є допомога у зберіганні в Україні популяції білої лелеки. Через військовий стан основні зусилля компанії наразі зосереджені на відновленні та укріпленні електропостачання після бойових дій. Проте фахівці ДТЕК проєкт не забувають та продовжують дбати про захист тварин.
Спеціальні захисні металеві конструкції, якими укріплюють гнізда лелек, вирішують одразу декілька проблем.
Це спеціальна металева конструкція, яка тримає все гніздо. Це робиться так, щоб птахи себе відчували комфортно і не падали пташенята донизу. А також, якщо це відбувається, металева конструкція тримає гнізда, і гілки, які є на гнізді, не падають, і клієнти наші теж знаходяться з освітленням, і немає ніяких нас відключень по мережі.
Нещодавно декілька бригад фахівців компанії «ДТЕК» встановили дві такі металеві конструкції у Кам'янському районі, у селах Ільїнка та Степанівка.
Сьогодні була запрошена на чудовий захід, який проводить ДТЕК Дніпровські електромережі. Це приклад людяності українців, віри в майбутнє. Тому я впевнена, що такі заходи необхідні для того, щоб ми зберегли свої національні цінності.
Лелеки є безпосередньо одним із символів Криничанської територіальної громади. В цьому дійстві дійсно ми вбачаємо, що це не тільки в тяжкі дні для нашої країни прекрасно, а й для виховання майбутніх наших поколінь, щоб вони бачили, що дійсно українці, як говорять, і серце, і душа найбільша і ширша в усьому світі.
Лелеки доволі часто облаштовують гнізда на електроопорах поблизу будинків людей. Такі сусіди підселились і до мешканки Степанівки Олени. Вона вже декілька років спостерігає за сім'єю лелеки, навіть на власні очі бачила, як птахи будували саме гніздо.
Недалеко від нас знаходиться гніздо. Я навіть бачила, як його будували лелеки, як вони збирали гілочки за городом і у своєму дзьобику і носили на гніздо, і там його будували. Дуже цікаво, як вони прилітають. Кожну весну тепер вони прилітають на те гніздечко, там виводять своїх пташеняток.
Через таке цікаве сусідство у Олени часто зникало світло, і вона звернулась до спеціалістів. Енергетики обережно перенесли на металеву платформу гніздо та закріпили конструкцію на опорі. Тепер завдяки цьому проєкту птахам нічого не загрожуватиме, а мешканці будуть з надійним електропостачанням.
І наостанок до новин спорту. Кам'янське відкрило нову сторінку в спортивній історії. Вперше наше місто приймає чемпіонат України з волейболу «Дитяча ліга». Цими вихідними на спортивній арені СК «Прометей» стартували змагання серед дівчат 2009 року народження. Наступними виборювати першість будуть волейболістки 2007 року. Не змогли оминути таку важливу для міста спортивну подію і мої колеги.
На перший тур чемпіонату України до Кам'янського з'їхалися юні волейболістки з різних міст України, зокрема Чернігова, Бахмача, Запоріжжя та Новомосковська.
Радий вітати в нашому місті гостей з інших регіонів України. Сьогодні у нас проводиться чемпіонат України з волейболу дитячої ліги. Я знаю, що всі команди дуже ретельно готувалися до цього чемпіонату, тому змагання будуть яскравими. Я хочу від усіх нас також подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи.
Це дуже цікаво, що в нашому саме місті проводиться саме чемпіонат України.
Коли ми дізналися, ми були дійсно у захваті, що у нас є така можливість.
Дуже багато є цікавих моментів, як при розіграші м'яча, при подачі, при Розминці дуже, дуже все так активно. Дивитися за цим дуже цікаво.
Тільки що зіграли першу гру. Ми грали з Запоріжжям. Рахунок 3-1 на нашу користь. У першу гру ми трішечки розсіяні були в такому дуже гарному залі, великому. У нас такого залу нема. А потім вже зібралися і показали свою гру.
Проведення змагань такого рівня стало можливим завдяки підтримці міської влади та постійній роботі щодо розвитку дитячого спорту в Кам'янському. Напередодні чемпіонату міський голова зустрічався з нашими волейболістками, їх батьками та тренерами, щоб передати грошовий сертифікат на підготовку та участь у змаганнях.
Це подія, така подія хвилююча, відповідальна. Хочеться подякувати міському голові Андрію Білоусову за те, що підтримав. І будемо слідкувати, будемо вболівати за наших дівчат, тому що дуже перспективні, дуже потужний тренер. А коли команда грає у своїх стінах на такому майданчику, я думаю, що у нас непогані шанси поборотися за призові місця.
Для наших дівчат участь у чемпіонаті – це дебют. У першій грі вони впевнено лідирували два гейми та на два очки програли в третьому. Тож за емоціями та драматизмом зустріч з Новомосковськом видалася дуже яскравою. Втім, у перший день змагань кам'янчанки вибороли і першу перемогу.
У першій, другій партії я бачила, що у дівчат був такий настрой. Вот, вони всі підбігали так, гей, гей, всі посміхалися, а потім вже третя, четверта партія, всі такі усталі, всі вже без усмішки, так що було так, розпалося трішки. Потім к нам підійшов тренер, сказав, що ми потрібно нам зібратися, і якось стало краще.
На таком уровне мы играем впервые. Первые две партии они сыграли то, что они умеют, потом немножко подустали, потом сумели собраться, доиграть уже четвертую партию как надо. Мы занимаемся спортом, но не для того, чтобы нервничать, не для того, чтобы тряслись ручки и так далее, и так далее. Поэтому пытаюсь им говорить, чтобы они играли в удовольствие. Вот когда они играют в удовольствие, тогда все получается.
Перший раз в повному складі в чемпіонаті України і в дитячій лізі. Раніше у нас були, але були наші дівчата, як двох гравців додавали до інших команд, але так, щоб вся команда прийняла участь на чемпіонаті України, то ще такого не було.
У підсумку за результатами першого туру чемпіонату серед дівчат 2009 року народження кам'янчанки посіли третє місце. Наступними вихідними перший тур проведуть вже старші та більш досвідчені спортсменки, наші дівчата 2007 року.
А тепер дізнаємось прогноз синоптиків. Погода нагадує, що зима не за горами. Завтра похолодає і дощитиме. Вночі плюс 8 градусів, вдень плюс 12, хмарно. Вдень і ввечері теж дощитиме. Вітер східний та південно-східний до 4 метрів на секунду. Ну а це вся інформація у сьогоднішньому випуску новин. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Дбайте про свою безпеку та спокій і за можливістю не забувайте підтримувати хлопців. Все буде Україна!